Мукачево долучається до будівництва фортифікаційних споруд на лінії фронту та виділяє чергову допомогу ЗСУ. Сьогодні на сесії Мукачівської міськради виділили 7 мільйонів гривень для зведення фортифікаційних споруд на Запорізькому напрямку. Завдяки цим укріпленням наші захисники зможуть більш ефективно обороняти свої позиції та давати гідну відсіч ворогу. Кошти виділено службі автомобільних доріг, яка й буде виконавцем цих робіт.
Відповідно до звернень Закарпатської обласної військової адміністрації для забезпечення обороноздатності нашої країни шляхом будівництва фортифікаційних споруд, Мукачівська міська громада долучається до співфінансування таких робіт. Зокрема, для будівництва фортифікаційних споруд в Запорізькій області заплановано виділити 7 мільйонів гривень. Ці роботи буде виконувати служба місцевих автомобільних доріг Закарпатської області. Даний проект рішення підготовлено у відповідності до вимог положень Бюджетного кодексу України та з врахуванням листів Закарпатської обласної військової адміністрації.
Також з перших днів війни місто підтримує захисників. Сьогодні 15 мільйонів гривень виділено для 3-ї штурмової бригади.
Загальний обсяг фінансування програми для даної військової частини буде становити 75 мільйонів гривень.
10 мільйонів гривень спрямовано на потреби територіальної оборони для облаштування модульного містечка, де розміщуватимуться бійці, та додатково 8 мільйонів гривень отримає 128-ма бригада Закарпатського легіону, яка мужньо боронить нашу землю на Запорізькому напрямку.
Це нова програма для нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Просимо передбачити виділення коштів фінансування в сумі 10 мільйонів гривень для проведення капітального ремонту військових містечок, створення сприятливих побутових умов для несення служби нашими захисниками.
Загалом сьогодні місто спрямувало понад 40 мільйонів гривень для підтримки військових частин та посилення обороноздатності країни. Крім того, збільшили фінансування програми, яка має покращити безпекову ситуацію в громаді. Програма передбачає встановлення камер відеоспостереження з розпізнаванням номерних знаків, облич та інших даних. Бюджет програми становить 14 мільйонів 700 тисяч гривень.
Тут буде перекрита вся Мукачівська територіальна громада, не тільки місто Мукачево, а й всі села, які входять в Мукачівську територіальну громаду. Це, якщо не помиляюся, під 40 вузлів камер з розпізнаванням облич, розпізнаванням номерів. На 40 вузлів це біля 4, десь 4 камери на вузол, десь 6 камер на вузол.
Серед важливих питань – покращення умов навчання в освітніх закладах громади. Понад 9 мільйонів гривень виділено на аварійно-ремонтні роботи та закупівлю необхідного обладнання.
Для освітніх закладів пропонується спрямувати 5 мільйонів гривень на проведення робіт з усунення аварійних ситуацій, 946 тисяч для встановлення системи охоронної сигналізації та відеоспостереження, 1 мільйон 495 тисяч гривень для заміни старих вікон на металопластикові, 1 мільйон 632,3 тисячі гривень на придбання газових котлів.
Серед іншого передбачили кошти на проєктування для проведення ремонтних робіт в будівлі по вулиці Ярослава Мудрого, 46. Сюди планується перемістити Центр соціальних послуг.
Також для управління соціального захисту населення пропонується передбачити та спрямувати додатково кошти у сумі 161 тисячу 915 гривень Для виготовлення проектно-кошторисної документації.
Також на сесії було затверджено склад молодіжної ради у кількості 22 осіб. Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган при міській раді, який представляє інтереси молоді громади. До складу ради входять активні молоді люди, які прагнуть зробити Мукачево кращим.
Відбулося відкритого голосування до складу молодіжної ради, дотримуючись процедури та положення, які існували до сих пір. Разом з цим проектом рішення передбачено затвердження положення.
Також депутати передали в користування РБУ земельну ділянку площею в понад 1 гектар по вулиці Берегівська об'їзна. Нагадаємо, комунальне підприємство «Центр контролю за тваринами» припинило свою роботу, а його функції передано РБУ, яке працює над покращенням умов утримання тварин у притулку. Ситуацію із безпритульними тваринами прокоментував також міський голова.
Перебралися всі повноваження. Зараз вони вже закупили матеріали за власні кошти РБУ, облаштовують в теперішньому місці перетримання тварин, проводяться ремонтні роботи. Я думаю, депутатам до кінця весни можна буде презентувати, наскільки там покращилися умови утримання. По-перше, вольєри, територія закладеться і так далі. Покращиться сам стан. Збільшується зона перетримання, як тільки збільшиться, відповідно, можна буде робити більше вилов, так само систематизувати роботу по стерилізації. Єдиний спосіб зменшити кількість тварин – це стерилізувати всіх тварин. Ну і, звичайно, що проводиться робота, тому що ніхто не забирав цих унікальних ділків, які привозять на мікроавтобусах собак, випускають в будь-яких мікрорайонах і так далі.
Наразі у пункті тимчасової перетримки утримується майже 70 собак. Систематично проводиться стерилізація та вакцинація тварин, а також прилаштування їх до нових родин. У цілому, сьогодні на сесії депутати розглянули близько 40 важливих питань. Про наступне засідання повідомимо згодом.